Ти казав, що не знав, куди йдеш. Мордо путінська, вишквар кураші, думав слави собі тут знайдеш, убиваючи діточок наших. Брешеш ти, бо купив за рубля, по контракту продав з Люциферу, думав, скоро це наша земля, думав, ти переможеш бандерів, ти вбивати й нище до сих. Ще яка є у тебе потреба? Не дарма ж бо кацапцем ясним, а хогол, а хухол – це си неба. Я прошу тебе, зайдо, спинись, певно ж, мати тебе народила і додому до себе вернись, доки куля тебе не скосила, що все людське, не дурко, не лишай після себе руїни. З нами гонда, не сірков, з нами Бог, з нами мати країну. Наша тут ти чуже не займай, воно скроплене потом і кров'ю. Ми бандерясі, чуєш, втікаємо. Чи в Чечню, чи в своє підмосков'я, розплата до тебе спішить. Ти не ступиш, піду всюди, сієш. Утікаю. Може, боги простить. Бо і ти розживеш, розумієш?